Вогонь сильний був, аж вище будівлі, аж вище дому.
Стодола горить. Взяв ведра та й почав гасити.
Обірвані електричні проводи, пошкоджений паркан та стодола, від якої після пожежі залишилася лише конструкція. Такі наслідки ранкового обстрілу армії Російської Федерації у Коломийському районі.
Там ще лежить осколок великий. І там вони пускають.
Світлана Малий показує свою стодолу. Там на її подвір'ї після атаки залишився уламок. Поліцейські заборонили до нього наближатися. Жінка пригадує, що пожежа сталася приблизно о 5-й годині. Полум'я із стодоли перекинулося і на горіх, однак хату не зачепило.
Ще в 5 годин рано було. Як бабахнуло, я з того проснула, і вогонь зразу, ну, я там. І ми всі повилітали і гасити водою. З криниці вже світло загасло. Вогонь сильний був, аж вище будівлі, аж вище дому.
У 5-й годині зробився вибух. Я думав, може, то якісь бахури щось горіх підпалили. І я побіг на город. Глеб, а то стодола горить. Я ні з того, ні з того, то і світла не стало. Взяв ведра та й гашу ведрами. А жінка дзвонить на пожарну. А гасили, як могли, так всі спасали. Сусіди надійшли з того, а ми з цього боку. Добре, що вода була, що наполив, зріхтував таке.
Іван Малий розповідає, до приїзду рятувальників гасити пожежу допомагали кілька десятків сусідів. Один із них – Василь. Він живе на сусідній вулиці.
На жінчиний телефон подзвонили, що ви горите. Де ми горимо? Ніхто не знає. Вибіг на подвір'я, ніде нічого. Нарешті невістка встала, каже, що вулиця навпроти. Що, ведро в руки, на велосипед і полетів допомагати. Бо такий наш український народ. Спасаємося як можемо. Чоловік було <laughs> під 40, напевно.
Місцеві, з якими ми поспілкувалися, розповідають, що впродовж ранку чули кілька вибухів.
То три рази так як бабахнуло. То треба всі ті дроти на слупах, це все гойдалося електричні. То так ходили ці слупи, все так ходило, що ну, то таке було дуже страшне. Дуже.
Через обстріли у селі від ранку не було світла. Над відновленням електропостачання працювала бригада енергетиків. Станом на 17-ту постачання відновили, розповіла Суспільному речниця Прикарпаття Обленерго Наталія Лещишин. Діана Коржук, Роман Сокирко, Суспільне новини, Івано-Франківщина.